Списки тих, кого вважали безвісті зниклими, постійно змінювались. Спочатку шестеро зниклих, потім тридцятеро, потім ще більше. Завдяки небайдужим практично усіх вдалося таки знайти. Хтось і дійсно сильно постраждав від рук Беркуту та пролежав у лікарні, хтось просто додому додзвонитись не міг. Зрештою, здавалось, була у цій історії певна крапка. Але, як виявилось, не так все оптимістично. Досі невідомо, куди поділись троє людей після кривавого розгону Майдану. Зокрема, йдеться про п'ятнадцятирічного Олега, батьки якого вже два місяці не чули звістки від сина. Люди подейкують, після такого побоїща хлопець міг і не вижити. Про це у мережі Фейсбук пишуть очевидці тієї ночі. Інші ж кажуть, наче й бачили підлітка на Майдані. Щоправда, чому не виходить на контакт з батьками – загадка. Також зниклою вважали й одну львів'янку – це Інна Григорян. Щоправда, знайти кінці у її зникненні – справа не з легких. Виявляється, скоріш за все, інформація неправдива, адже у Львівській області така особа за різними даними не зареєстрована, а контактна особа, що й повідомила про зникнення, не відповідає. Немає й фото зниклої. Заговорили врешті й правоохоронці. На депутатський запит одного з народних депутатів дали письмову відповідь. Людей за ним шукають. Зокрема, про це у соціальних мережах пише нардеп Геннадій Москаль.
З наданого мною списку громадян, зниклих безвісти, встановлено місце знаходження двадцяти шести чоловік. Троє осіб все ще залишаються нерозшуканими. Це Бровка Олег, Григорян Інна та Шинкарук Анатолій. У зв'язку із тим прокуратурою Шевченківського району Києва відкрито кримінальні провадження за фактом зникнення вказаних осіб за ознаками сто п'ятнадцятої статті Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Під відповіддю мені підписався особисто міністр Захарченко.
У Львові ж створили й окрему організацію, що надаватиме допомогу постраждалим від рук міліції. Правозахисники кажуть, з заявами про зникнення дійсно ніхто поки не звертався, але й підкреслюють те, що скоріш за все люди таки зникли не випадково, а політичні переслідування, які активно розгортаються по всій країні зараз, тільки підкреслюють це.
Що це є реакція чинної влади саме на дії, які відбуваються в межах мирного протесту. Зрозуміло, що адекватною, адекватною поведінкою чи адекватною реакцією цих органів неможливо назвати, а раз вона є неадекватною, значить ми можемо говорити про те, що відбувається, ну, що є певне замовлення на це.
Скільки ж шукатимуть людей, правозахисники кажуть, в українському законодавстві ця процедура дуже вже тривала і може тягтись роками. Що ж до інших людей, які постраждали від неправомірних дій міліціянтів, радять таки звертатись по допомогу до юристів.
Я думаю, що просто родичам треба більше активніше а, писати більше звернень до райвідділу, до слідчих, щоб вони трошки більше активізували свою роботу. Ну і також підключати свої якісь канали знайомства, тобто тих людей, які могли бачити ще щось, щоб шукати цю людину.
Пошуком зниклих зараз активно займаються небайдужі інтернет-юзери групи «Євромайдан СОС» у Фейсбуці. Якщо щось відомо про зниклих і вам, просять телефонувати або ж писати за цією інтернет-адресою. Андрій Фок, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.